Що всіх вітаю. Отже, сьогодні у нас 6 січня, з вами інспектор Правдоруб, і цікавить наступне питання. Коли ж все-таки святвечір? Бо я особисто відмічав 24-го, а Різдво 25-го. А сьогодні багато людей відмічає святвечір, а завтра Різдво. І тут думки розділилися. Ви як вважаєте? Взагалі, коли відмічаєте? Чи рахуєте ви то перенесення? Чи рахуєте ви, що 6-7 то Совєтщина і Радянщина? Як на вашу думку? І взагалі цікавить сама дата. 25 грудня минулого року відмічають ще одне свято Хануки. Як до того ставитесь? Що думаєте? Чи взагалі, чи воно нам потрібно? Чи кожного року будуть плакати з поздоровленнями більше з Ханукою, чим з Різдвом? Ну, от просто цікавить ваша думка. Що скажете?